Встали, сели, встали, сели. Вот, вот. Это очень хорошо. По першу чергу, це відвлікти їх. Відвлікти від того, що вони пережили, від того, що у нас робиться в країні, від усіх цих негативних думок. Відчуття, коли людина на коні, на живому коні, у якого б'ється це серце, який дихає, рухається вперед і при тому своїми ногами не доторкується землі, це дуже дивне, дуже приємне відчуття.
Еще, еще, сильнее левый. Хорошо. Чуть вперед. Пяточку. Время поправляем на широкую часть стопы, пяточку вниз.
Ми були в посадці, тримали оборону. І вистріл, я так розумію, був з танка. Ну, і, так сказати, оказався на полу, ну, тобто в ушах свистить, ну, тобто, якби запаморочилось, нічого не бачив. Війна забирає здоров'я в кожного. По-перше, якби і стреси, і коли ти бачиш, ну, так сказати, перебуваєш в різних ситуаціях, відображається і, так сказати, на серці, і на всьому.
Ми говоримо саме про переключення із бойових умов в мирні умови, щоб хлопці розуміли, що окрім окопного життя є також і цивільне життя, є цивільні люди, є діти, є похилого віку люди, саме заради яких вони стоять там і боронять нашу країну.
Не спіши, щоб тобі було зручно. Чого ти? Я тримаю. Я тримаю.
Надо службу тянуть, некогда відновлюватися. Вже після перемоги будемо.